Близько другої години дня російські окупанти знову обстріляли Харків. За даними обласної прокуратури, ворог гатив із РСЗВ «Ураган» по Шевченківському та Холодногірському районах. Наразі відомо про 14 постраждалих, серед яких троє дітей. Наймолодшому пораненому всього 3 роки. Дітлахів уже доправили до медзакладів. Стан їхнього здоров'я середньої важкості, повідомили лікарі. Окупанти потрощили низку цивільних об'єктів, зокрема у Шевченківському районі. Російські війська обстріляли житлові будинки, заклади освіти, АЗС та крамниці. Дісталося і припаркованим поряд автівкам. А от у Холодногірському районі окупанти влучили по приватному сектору. Один зі снарядів повністю зруйнував житловий будинок, відзвітували правоохоронці. Після прильотів у центрі Харкова сталося одразу декілька пожеж. Аби ліквідувати займання, залучили з десяток одиниць спецтехніки та понад 60 вогнеборців, зазначили в облуправлінні ДСНС. Наразі на місцях обстрілів працюють комунальники. Разом із місцевими мешканцями усувають наслідки руйнувань.